Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні готуємо баранину з айвою в афганському казані. Страва дуже проста. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми вам покажемо увесь процес приготування. Баранинка в нас тут є, зараз будемо її нарізати. По овочам в нас є один баклажан, декілька болгарських перців, морква, цибулька, зелень у нас петрушка, кінза. Також будемо додавати домашній соус з базиліком і домашній соус ткемалі. Так, по приправкам у нас зіра, хмелі-сунелі, сумах, базилік і коріандр. Ну і, звичайно, айва. Зараз ми в першу чергу підмариновуємо баранину, а далі будемо нарізати усі овочі. Все дуже просто, все буде тушкуватися в афганському казані близько однієї годинки. Забув ще сказати, у нас тут два види м'яса – баранина і яловичина. Так, нарізаємо баранину і яловичину. Додаємо сіль, зіри трішечки, хмелі-сунелі, сумах і базилік. Поки будемо нарізати овочі, баранина з яловичиною промаринується.
Баранинку замаринували з яловичиною. Обов'язково в маринад додавайте трішки олії. Зараз приступаємо до нарізання овочів. Усі овочі ріжемо крупно і будемо все овочі і м'ясо закладати в казан. Нарізаємо цибульку. Так і крупно, в принципі, буде у нас. Ось таку ціленьку кинемо, червоненьку. Ось декілька штучок. Так, з баклажана краще зняти шкурку, щоб він не гірчив. Нарізаємо. Так, овочі всі змішуємо, додаємо сюди приправки, підсолюємо і все перемішуємо. Ну і залишається у нас айва, яку потрібно порізати. Айва дає такий аромат. От порізали її, зараз її чистимо. Стоїть дуже-дуже класний такий. У мене, до речі, друг Віталік, привіт тобі. Робить з айви просто неймовірну самогонку. Це, напевно, найкращий продукт, який я вживав. Дуже смачна. Так що Віталік в цьому році має ще зробити і з тобою продегустуємо її. Так, зелень приготували, айву приготували і зараз будемо закладати казан.
Так, на низ у нас підуть кісточки. Ми будемо заливати водичкою, отож вони не пригорять, в принципі. Далі йдуть овочі. Так, ароматна айва. Знов баранинка. Так, домашній соус. Ткемалі відправляється в казан. Знову м'ясце. Так. М'яса багато не буває. Овочі. Айва. І зараз зальємо це все водичкою. Беремо чесничок, обов'язково не забуваємо. Так, казанок майже наповнили. Заляли сюди 2 літра водички. Зараз залишається додати тільки зеленушку і, в принципі, ставимо на вогонь тушитися. Зеленушку заклали і закриваємо казанчик. Ого! Поставили казан на вулиці на плиту. Зараз розпалюємо вогонь на максимум. Годинка часу. І, в принципі, будемо відкривати, дегустувати. Так, спускаємо повітря в афганському казані. Вже майже все готове. Зараз ще декілька хвилинок постоїть і будемо відкривати.
Стравлюємо повітря вже до кінця. Зараз будемо відкривати казан і дивитися, що в нас вийшло. Так, вже відкрили казан. Ось така вкусняшка у нас вийшла. Друзі, баранина з айвою получилася мега ніжною, мега смачною. Ми вже продегустували. Всім рекомендуємо приготувати в афганському казані баранину. Це дуже смачне м'ясо, яловичина просто розходиться по волокнам. Друзі, не забуваємо поставити лайк цьому відео, написати коментар. Не забуваємо підписуватися на наш канал, тому що більша частина дивиться без підписки, а для нас це дуже важливо. Друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.